Всім привіт! Мене звати Дарка Гірна. І сьогодні ми пройдемося по радянському кіно. Подивимось, як у голови людей через великі екрани надійно зашивали чіп з програмою української меншовартості. Для розуміння, кіно в СРСР мало колосальний вплив на глядачів. Уявіть, що у вас забрали Netflix, голлівудське кіно, інтернет і мобільний зв'язок взагалі. Натомість з технологічних розваг одна радіостанція і два-три пропагандистські канали. Все. Немає альтернативи. Хіба книги, але це інша болюча тема, глибини якої я ще вивчаю. Тому вихід кіна на великі екрани в СРСР було величезною подією. Люди знали фільми на пам'ять, цитували їх. Дотепер цитують, до речі. Комуністична влада та митці чудово розуміли, які сильні емоції і залежність викликали фільми. Тому у них напихали потрібні для суспільства меседжі про соціалізм, братство народів, вищість Росії і так далі. 70 років українське кіно було частиною радянського. Воно мало дві хороші сторінки. Перша – в часи існування всеукраїнського фотокіноуправління в 20-х роках та тимчасовий бум українського поетичного кіно в 60-х під час так званої хрущовської відлиги. Та все це зачищалося комуністичною владою скоріше, ніж встигло розквітнути. За часів радянської окупації України на нашій території справді відбувається потужне кіновиробництво, але зазвичай російськомовних фільмів для загальносоюзного вжитку. Парадокс. На українській кіностудії Довженка українським акторам здебільшого відводили ролі другого плану. На головні ролі часто запрошували російських акторів. Подивіться на дискримінацію українців, українських глядачів в радянському кіно в цифрах. За основу я взяла дослідження, яке опублікувала «Історична правда». Автори аналізують 378 фільмів, знятих на кіностудії імені Довженка з 30 по 91 роки. Кіностудія Довженка була головним центром, де в СРСР знімали українське кіно. Ну, як українське. Понад 88% проаналізованих фільмів були на 100% російськомовними. Близько 6% фільмів україномовних, аж 22 фільми. Двомовних фільмів аж 6, це трошки більше 1,5%. І 14 німих фільмів. На 1980 рік, за даними газети «Культура і життя», Фільмофонд України загалом налічував 200 967 фільмів. З них дубльованих або озвучених українською мовою всього 235. Проблема була не лише з мовою, але й зі змістом. Ось декілька відомих стрічок, які штучно створили і зацементували нам, українцям, образ смішних хохлів.
Перший фільм «В степах України» 1952 року випуску. Друзі Селівон Іванович Чесник і Кондрат Галушка, дуже типові імена для українців, голови колгоспів «Смерть капіталізму» та «Тихе життя».
Я при сповненні службових обов'язків, і тут перед вами не Петро, а старший міліціонер товариш Редька. Це треба понімати. Прізвище і скільки років.
Та я вже ось написав. Часник Саливон Іванович, голова колгоспу «Смерть капіталізму», 50 років.
Головні герої тут – товсті і дурнуваті хохольчики зі смішними прізвищами. А українці загалом представлені як аполітичні любителі вареників, які щось собі там бігають, невідомо що хочуть, не мають взагалі своєї думки.
Громадянин Часник, розказуйте, як ви побились з громадянином Галушкою, а ви записуйте в точності.
300 років тому, 1956 року випуску. Фільм, котрий, своєрідно в радянсько-імперському стилі пояснює українську історію 16-17 століття. Мало не весь фільм «Боротьба українців за возз'єднання з Росією».
В крови, в пожарах Украина. День и ночь рекой льется кровь нашего народа в смертных боях против врага Украины и всея Руси. Ничего не утаил я перед вами, родные братья наши.
Стоп, стоп, стоп. В радянській пропаганді Україна в 17 столітті була, а в російській вже Україна кудись зникла і стала іскусственним государством. Це як взагалі? Але послухайте, які меседжі закладалися у наші голови. Про добру Росію, яка братньо приймає Україну у свої обійми.
И только великая Россия всегда помогала брату своему в неравной кровавой борьбе. Не раз просили мы объединить украинский народ с братом своим в одной державе Великой России. На том стояли деды и прадеды наши. На том стоим и мы, твердо навеки.
А іноді кіно про Україну робили в Росії. Наприклад, відомий фільм «Весілля в Малинівці» 1967 року, знятий на кіностудії «Ленінфільм». Кіно на хвилинку увійшло до золотого надбання радянського кінематографу. На великі екрани воно вийшло до 50-річчя Великої Октябрьської революції. Цікаво, що масовка фільму – це реальні мешканці тогочасної Малинівки на Харківщині. У 2013 році навіть в рамках щорічного фестивалю «Весілля в Малинівці» там була відкрита скульптура, яка зображає сцену з фільму.
Памятник любимым персонажам откроют во время ежегодного фестиваля «Тезки фильма».
Але вайб цього фільму приблизно ось такий.
Бабоньки, за мной! За мной, бабоньки!
І є малесенька проблемка. В цьому фільмі представлена Україна, про яку мріє Путін. Від українського там лише декорації – вишиванки, хати-мазанки і частково побут. Всі українці російськомовні, з хлібом-сіллю зустрічають радянські війська. Головним антигероєм є злий і жадібний отаман Грицько, який хоче насильно одружитися з місцевою дівчиною Яринкою. Його самого і його банду благородні червоноармійці намагаються побороти, а місцеві палко підтримують радянських окупантів і вітають їх як визволителів.
Здорово, земляки!
Бабоньки, поглядите, ведь это ж Грицько! Смотри, как вырядился.
Ты что, Петлюрой стал?
Я сам себе Петлюра. Вы мне тут шутки не шутите. У меня цельная конная дивизия в монастыре стоит.
Звернули увагу на це Петлюра? Чим так не вгодив Симон Петлюра Радянському Союзу? Очевидно, тим, що був символом національно-визвольних змагань за незалежність України в 17-22 роках. Отож, спочатку російські окупанти під радянськими прапорами подарували українцям такий собі культурний продукт, а зараз їх нащадки обстрілюють село Малинівка та вбивають його мирних мешканців. Висновків не буде.
На днях украинские националисты начали завозить боеприпасы и развернули средства ПВО. Вы не поверите, но это факт, на Одесской киностудии.
Фільми, які намагалися справді розкривати українську проблематику, заборонялися державою і часто не допускалися в роботу ще на етапі сценаріїв. Після смерті Сталіна і в період хрущовської відлиги був короткий період, відомий як школа поетичного українського кіно. Головними його темами була етнічна самосвідомість, мова, територія, культура, побут, спільне походження. В цій культурній течії кожен український режисер мав свою фішку. Наприклад, в Сергія Параджанова це етнографічні, краєзнавчі моменти. В режисера Юрія Іллєнка багато метафор у фільмах. В Володимира Денисенка форма притчі. А в Леоніда Осики трагедія в центрі розповіді. Але творити нашим митцям довелось, м'яко кажучи, недовго. Адміністративне втручання в творчість режисерів та митців, нав'язування їм стереотипів радянського кіно просто зруйнувало усі починання української школи кінорежисури 60-х-70-х років.
Після арешту режисера Сергія Параджанова легендарний фільм «Тіні забутих предків» з широким міжнародним визнанням і купою нагород взагалі ніде не показували. А от український режисер Юрій Іллєнко став рекордсменом. 7 фільмів, над якими він працював, підпали під заборони. Серед них «Вечір на Івана Купала» та «Білий птах з чорною ознакою». А ця історія взагалі божевільна. Російськомовний фільм Іллєнка «Мріяти і жити» було 42 рази зупинено у виробництві на різних стадіях. Під час режисерської розробки, в підготовчий період, під час зйомок 18 разів, задумайтесь, на монтажі, на етапі погодження з керівними органами потрібно було пройти 12 інстанцій від худради об'єднання до ЦК КПРС. Для Іллєнка цей процес завершився першим інфарктом на художній раді студії Довженка. Фільм «Мріяти і жити» мав порушувати тему сенсу людського існування на прикладі акторки. Він мав бути про самотність, конформізм і неможливість творчо себе реалізувати. Саме можливі екзистенційні питання, над якими би замислився радянський глядач, викликав жах у державних чиновників. Радянському глядачеві не потрібно було критично мислити. Були також заборонені фільми «Дід лівого крайнього» Леоніда Осики, «Заячий заповідник» Миколи Рашаєва. Загалом кількість ідей та сценаріїв фільмів, які не пройшли цензуру, порахувати дуже важко. Драматичною історією, яка мені, наприклад, дуже болить, є історія актора і режисера Івана Миколайчука. Неймовірно талановитого, яскравого митця, в якого могло бути велике, оскароносне майбутнє, якби не радянська окупація України. Роль молодого Тараса Шевченка у фільмі «Сон» та роль Івана Палійчука у «Тінях забутих предків» Параджанова вивела Миколайчука на кіноолімп, і безліч режисерів мріяли, аби він знявся у їх фільмах. Коли в 70-х почалися переслідування дисидентів, Миколайчука звинуватили у націоналізмі. Вперше це сталося 1968 року під час зйомок фільму «Анничка». У відповідь Миколайчук намагався пояснити комусь на майданчику різницю між націоналізмом і патріотизмом. Цей інцидент закінчився доносом у Київ, де Миколайчука кваліфікували як людину ворожої ідеології. «Тіні забутих предків» з його участю на довгий час фактично заборонили до показу. Культовий український фільм «Пропала грамота», який завершили знімати ще 1972 року, вийшов на екрани порізаним і цензурованим аж через 12 років, у 84-му. Івана Миколайчука поступово майже відлучили від творчого процесу. Впродовж 5 років за вказівками згори його прізвище викреслювали з більшості знімальних груп. Через це він мав депресію і помер у віці 46 років. І це лише одна з багатьох історій українських акторів.
Лише на п'ятому з'їзді спілки кінематографістів, який відбувся в травні 86-го, вперше пролунала публічна критика державного втручання в творчий процес. І за два наступні роки державне управління кіновиробництвом і кінопрокатом було майже повністю згорнуто. Але це не зробило великої погоди для українського глядача. 1989 року в кінопрокаті УРСР показано 280 нових фільмів, з них лише один демонструвався українською. Можна багато спекулювати на темі, що чимало українських митців підігрували радянській владі, підгодовували комуністичну систему своєю лояльністю з різних причин. Хтось зі страху, хтось з бажання вислужитися і заробити на комфортне життя. Але культурна політика СРСР визначалася не в Києві, а в Москві. Саме Росія і Кремль заганяли інші республіки СРСР в таку парадигму. Отож, друзі, якщо сьогодні ви побачите контент, де українець – це дурний, неосвічений селюк в шароварах, протиставленням якого є інтелігентний рускоязичний професор, згадайте, як усе починалося, де саме придумувався такий образ для цілого нашого народу з багатющою сільською і міською культурною спадщиною, історією і мовою.
От же ж дав Бог компашку, да? <laughs> А з Вінниці нікого нема? Полтава, Рахів, Івано-Франківськ.
А вы кто?
<laughs> Степан Грицько. Вільна, незалежна Україна.
Дякую, що дивилися. Дякую ЗСУ за можливість робити для вас цей блог. Підтримуйте нашу армію, а також підтримуйте мій канал лайком, поширенням чи коментарем. До зустрічі наступного тижня.